Ви знаєте, що тепер вже сталося? Що? Каже, вже йде реформа грошей, а у вас гроші є, кажу. Там трошки є, держу на смерть, кажу. О, а вона каже, то покажіть то їх, то запишіть, напишіть заяву. Напи... А що, на що вам заява, кажу. Вона мені диктує, я вже там пишу тою рукою як-небудь. Вона написала, ще побігла десь того хлопця позвала сюди, свого шофера. А він, а ти, а покажіть гроші. Я взяла, пішла, взяла гроші, та показала, кажу, у мене там небагацько грошей, але кажу, є трошки. О, і вона каже, а то що, що тут замазане? Кажу, там ще чотири бумажки долару є тільки. О. І я так їй показала все, і за ті гроші, то давайте сюди. Ні, ні, я. А я кажу, то давайте сюди. Вона так мені на ту кімнату пішла другу. Да й ті гроші, я не заберу їх. Я, каже, положу під подушку, дивіться, о, положила. Да й вона пішла, я за нею. Як я вер... сюди вона пішла в віранду, а я назад в хату вернулася. Нема під подушкою грошей. Я за нею, вона вже в машині сіли і завернулись там, які туди поїхали до садика. Я така ще пойду завтра чи в неділю до храму і пойду посповідаюся, і, і теж велику подяку дам у храмі Богові, бо там хто там я, нікому не буду казати таке. Вже всі знають, де те все вже воно.